І так, що в мене тут? По-перше, привіт ITER Hookah. Посилання на них ви знайдете просто. Для того, щоб, по-перше, придбати ось таку штуку. Якщо у вас, як у мене, при забивці виникають інколи деякі неприємні моменти, і наш любий димний розлітається по столові, інколи долівці. Ось така дощечка – це персональна історія про те, щоб у вас була своя дощечка для димного діла і завжди було все чистенько та гарненько. Чесно кажучи, я ні на зарубіжному ринку поки що нічого подібного не зустрічав, ні в нас на просторах українського виробництва також не зустрічав. Як на мене, це історія про максимальну практичність, тому що логічно прямо сюди ось. Навіть, до речі, ціна що на дощечку, що на ось цю річ, максимально символічна. Тому від мене сто відсотків рекомендаціон.